Доброго дня, шановні присутні. Підскажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Так, доброго дня.
Так, чудово. Дозвольте відрекомендуватися. Бякіна Наталія Дмитрівна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте ми спочатку ідентифікуємо представників громадських слухань. Тобто у нас є один представник управління і пані Ольга. Представтеся, будь ласка, ви в нас є хто?
Доброго дня, я є інженер-еколог та розробник проектної документації з оцінки впливу на довкілля по новому будівництву молочно-товарного комплексу для отримання корів з доїльно-молочного блоку для промислового майданчика СТОВ «Маяк».
Так, ви в нас будете представником суб'єкта господарювання.
Так.
Отже, значить, станом на 11 годину у нас представників громадськості поки що немає. Давайте зачекаємо хвилин 10 і в 11:10 продовжимо. Можливо, до нас хтось долучиться. В 11:10 зустрічаємося.
Домовились. Домовились.
Угу.
Ну що ж, мене чутно, да? Чутно, видно? Добре? Це добре. Що ж, давайте тоді будемо продовжувати. Отже, громадські слухання ми проводимо 24 жовтня 2024 року. Замовником у нас виступає сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Маяк». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це нове будівництво молочно-товарного комплексу для утримання корів з доїльно-молочним блоком в селі Пиків Хмільницького району Іванівської об'єднаної територіальної громади. Так, громадські слухання у нас проводяться на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. 13 липня 2023 року було прийнято закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі і врегульовує питання громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 підпункт 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що замовник зазначає в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань, він також детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер 967 від 8 вересня 2023 року. Ця постанова, вона була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 підпункт 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що на даний час у нас ведеться відеозапис наших з вами громадських слухань, посилання на яке буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Отже, станом на 11:13 у нас так і залишилося один представник управління і один представник суб'єкту господарювання. Представники громадськості до нас не долучилися. У зв'язку з чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом, так як я головуючою на даних громадських слуханнях. Відтак ми закриваємо громадські слухання сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Маяк» стосовно планованої діяльності нове будівництво молочно-товарного комплексу для утримання корів з доїльно-молочним блоком в селі Пиків Хмільницького району Іванівської об'єднаної територіальної громади. Я дякую всім за, пані Ольга, вам за присутність. Усім до побачення, гарного і мирного дня.
Навзаєм.
До побачення.